Гра з відкритим світом. В дитинстві особисто для мене це словосполучення було гарантією того, що гра буде цікавою. Хоча мені не треба було багато. Так вийшло, що мені подарували PSP, і я в школі був тим самим щасливим власником портативної консолі від Sony. В мене там була скачана GTA Liberty City Stories, і я просто днями міг їздити по її open world, вбивати NPC, їздити на тачках, робити трюки та юзати чити. І мені було весело. Станом на сьогодні мені хочеться від ігор більшого, і я терпіти не можу відкриті світи. Зараз, коли я чую словосполучення «гра з відкритим світом», я розумію, що цей проєкт мені навряд чи сподобається. Але при цьому моєю найулюбленішою грою є Відьмак 3. Гра з відкритим світом. То що ж, виходить, я лицемірна мурло та неприємна особистість з подвійними стандартами? І так, і ні. Давайте я вам спробую пояснити. Спочатку я розповім про те, які я види відкритих світів бачу і які їх проблеми, на мою думку. А в другій частині відео я розкажу, як Відьмак 3 зробив цікаву гру у відкритому світі, яка б не працювала без нього. Доброго вам здоров'ячка, пані та панове. Зручно сідайте та беріть смаколики, бо ми починаємо. Сам концепт гри з відкритим світом мені подобається. Великі простори, роби що хочеш, в тебе купа цікавих активностей. І на цьому пункті починаються проблеми. В більшості сучасних відкритих світів просто немає чого робити. Ти подорожуєш по порожнім полям і періодично натрапляєш на ворогів або лут, і на цьому будується більша частина експлорингу відкритого світу. Якщо пару годин вбивати мобів ще може бути цікаво, то ігри з відкритими світами часто розтягують на 30, 50, а то й 100 годин контенту. І в підсумку я займаюсь мободрочевом та лутингом 80% ігрового часу, і це, м'яко кажучи, не цікаво. Причому часто основний сюжет гри може бути хоча б непоганим, але все окрім нього перетворюється на завдання по типу «вбий 10 щурів» або «принеси 15 вовчих шкур». Ну і безцільні тиняння по відкритому світу, звісно. З тих ігор, в які грав я, я бачив такі структурні побудови відкритих світів. Першу категорію я би назвав «відкритий світ незрозуміло для чого». Приклади – Gotham Knights. Я все ще вважаю, що ця гра незаслужено засрана, але зараз не про це. Структурно відкритого світу в лицарях Готема взагалі немає. Тобто весь цей наче як відкритий світ слугує лише для того, щоб ти пересувався між основними та сайд-квестами. В самому світі робити взагалі немає чого, і тільки сутички із злочинцями та челенджі. Тобто рашиш по сюжету, плюс сайди злодіїв, і буде тобі щастя. І в випадку Gotham Knights це непогано, бо досвіду, який ти отримаєш по сюжету та цих сайдах, цілком вистачає, щоб почувати себе комфортно. Гра не змушує тебе гріндити. Але відкритий світ максимально порожній та нецікавий, хоча я б цей Готем і відкритим світом не назвав. Цей підхід мені не зовсім подобається, бо єдине питання, яке виникає, нахуя, вибачте, навіщо цій грі взагалі потрібен відкритий світ?
А може бути ще гірше, ніж в Gotham Knights, коли тебе будуть змушувати гріндити та займатися нудятиною, щоб рухатись по сюжету. Коротше, дизлайк. Друга категорія. Маленькі та камерні відкриті світи, де по факту особливих просторів у вас і немає, а всі локації створені людьми, вони пропрацьовані і в таких світах не використовується процедурна генерація. Особисто мені при такому описі одразу згадуються як мінімум перші дві gothic, і хоч я в них грав дуже давно, не згадати про них я не можу. Цей підхід до створення відкритого світу мені дуже подобається, проте не пам'ятаю я вже нових ігор, які б так робили. В таких іграх відчувається любов та душа, і видно, що розробники хочуть не просто спиляти з тебе грошей, а розказати цікаву історію. Однозначний лайк, але не пам'ятаю нових ігор, які б робили по такому принципу. Спонсором цього відео є курс «Наративний дизайнер» від Squad. Ви колись задумувались над тим, щоб робити ігри і хочете навчитись робити їх цікавими? Оце так тема відео та спонсор співпали. Коротше, в мене для вас є крута пропозиція. Запускається курс «Наративний дизайнер» українською, де викладають наративні дизайнери Stalker 2 та Sherlock Holmes Chapter 1. Цілих 37 занять, після проходження яких ти зможеш створювати цікаві ігрові сюжети і почати свою власну кар'єру у геймдеві. Курс «Наративний дизайнер» від Squad стартує вже 19 червня і буде тривати до 20 листопада. Я думаю, всі гравці колись мріяли створити свою гру, але через незрозумілість, можливо навіть страх, так і не почали реалізовувати цю ідею. Зараз з'явився твій шанс для того, щоб навчитись створювати сюжети у тих, хто в цьому дійсно розбирається. Тож якщо тебе це цікавить, записуйся, і колись я буду робити відео про твої ігри. Вся інформація в описі відоса. А повертаючись безпосередньо до відео, наступним типом відкритих світів я би назвав ті, які створені під експлоринг або українською дослідження. З прикладів сходу можу назвати Elden Ring та Зельду, з якою його багато порівнюють. І якщо в Зельду я не грав, то щодо Elden Ring своя думка в мене є. Мені максимально не подобається відкритий світ в ньому, бо особисто мені таким займатись не цікаво. Я в житті не знаю, що робити, а ви мені ще в грі пропонуєте шукати чим зайнятись. From Software, ідіть на... Я люблю ігри Міядзакі, я не вважаю їх занадто складними, але камерний досвід Dark Soulsів мені подобається більше. Де в локації є level design, а не просто поле з мобами. А якщо, не дай Боже, я вирішу не займатись нецікавою мені залупою, то виявиться, що для цікавого сюжетного боса в Elden Ring я просто недокачаний, класика. Чесно, не грав в Зельду, але сумніваюся, що мені колись буде заходити підхід активного самостійного дослідження відкритого світу. Якщо вам таке подобається, окей, звісно, ви маєте право на свою думку, а на своєму каналі я висловив свою. Я це окремо проговорив, щоб уникнути дебільних коментарів під відео. Наступна категорія – відкриті світи, зроблені по системі Rockstar.
Чи треба взагалі щось казати? GTA 3 свого часу задала новий стандарт в створенні відкритих світів. Вони додають надзвичайно багато різного контенту, і тому, окрім проходження сюжету, в їх світі завжди є чим зайнятись. Йога, теніс, парк атракціонів. Насправді активностей набагато більше, просто мені було влом це все записувати. А кількість активностей, яка була в Сан-Андреас, в рази більша, ніж в тій же п'ятій GTA. Плюс в цих іграх можна класично просто їздити по красивій мапі, порушувати правила, стріляти людей, а якщо задовбує поліція, увімкнути чити. Мені не зовсім цікаво займатися всім, що ці ігри пропонують, і в GTA мені більше подобається сюжет. Якби десятирічний я почув цю фразу, я би собі із майбутнього дробовиком голову розніс. Але віддати належне Рокстарам потрібно. Така кількість дійсно пропрацьованого контенту змушує мене поважати цю студію. В цілому цей підхід, де ти правда, не для галочки наповнюєш світ контентом, різноманітним, який дійсно дає тобі відчуття того, що ти можеш робити, що захочеш, мені подобається. Намагались схожу систему зробити, наприклад, в Hogwarts Legacy, але в них, м'яко кажучи, не вийшло. Активностей було мало, вони не були сильно цікаві, і більше нову гру по світу Гаррі Поттера я би відніс до наступної категорії, в якій більшість сучасних відкритих світів, на жаль, і робиться. Цю категорію я назву «Відкриті світи Ubisoft». І навіть якщо першими такі світи почали робити не юбіки, мені насрати, вони їх зробили популярними. Суть таких світів в кількості контенту. Але над різноманітністю та цікавістю там не працюють взагалі. Ну цей, на тобі мобів, от лут з циферками сили, які збільшуються кожен рівень. Якщо пощастить, ще й пара нудних челенджів і все, йди в сраку. Ти що, заплатив за гру 60 баксів, щоб вона була цікавою? Я заради справедливості вирішив завантажити Assassin's Creed Odyssey. Можливо, цю гру хейтять просто так, і вона мені сподобається. Не сподобалась, буквально спочатку. Ця гра мало того, що не дає майже жодного контенту, окрім аванпостів та місць з лутом, так ще й змушує гріндити циферки, щоб просто мати можливість вбити вовків п'ятого рівня, які знаходяться буквально біля закінчення початкового сюжетного квесту. Все заточено або на грінд, або на донат, який дозволить швидше прокачуватись. На мою думку, донат в однокористувацькій грі – це нонсенс, і це найголовніша причина, чому я зневажаю та ненавиджу всі асасини, починаючи як мінімум з Origins. Але от в Hogwarts Legacy хоч і немає мікротранзакцій, але відкритий світ гри ну максимально нудний і одноманітний. Вбивай ворогів, погуляй по Хогвартсу, порозгадуй занудні просторові загадки, коротше, розважайся. Відкриті світи а-ля Ubisoft максимально нудно досліджувати, і вони створені чисто задля того, щоб розтягнути проходження і використовувати в рекламній кампанії слова «в нашій грі 100 годин контенту». Такі слова були про Hogwarts Legacy, але контенту в грі буквально на 40, і це якщо багато страждати хуйнею, розводити звірів, помацати які там сайди і так далі. Якщо рашити по сюжету, гру можна пройти набагато раніше.
А ті самі згадані 100 годин контенту – це одноманітні аванпости та додаткові завдання. Так така система ще привела до того, що мене втомила далеко не найгірша бойова система через повну відсутність дизайну боїв та одноманітність. Коротше, такий дизайн відкритого світу отримує від мене дизлайк. Просто нудно, просто блювотно. Так, нахуй, а це що таке? Аванпости, знаки питання, бої, які майже не відрізняються один від одного, купа луту з циферками, які постійно змінюються? Подвійні стандарти, твоя улюблена гра підходить під описання відкритого світу Ubisoft. А я з цим не сперечаюсь. Але в третього відьмака є одна важлива відмінність – квести. І квести вирішують все. Навіщо мені потрібно досліджувати відкритий світ в Hogwarts Legacy? Полускати кульки на мітлі, ваншотнути ще одну зграю вовків, знайти непотрібний мені лут? Це навіть звучить нудно. Навіщо мені досліджувати відкритий світ третього відьмака? Через те, що я можу знайти дошку з оголошенням, завдання зі знаком оклику, або лут, ворогів і тому подібне. Якщо останні три пункти мене не мотивують займатися дослідженням, то квести в третьому відьмаку – це мистецтво, це просто топ. Ця гра буквально перевинайшла додаткові завдання в іграх. Жодного, блять, квеста за всю гру з розряду «принеси мені 10 шкур вовка». Вони всі зроблені по принципу, що завдання має розповідати історію. Так, деякі завдання зводяться просто до того, що ти вбиваєш монстра і отримуєш винагороду, але навіть в цих випадках квест показує щось цікаве, розповідає про цей вид монстрів, якусь камерну історію про замовника, коротше, не так і погано. Але часто завдання в третьому відьмаку можуть конкретно дивувати. Зараз будуть спойлери до одного з додаткових завдань в третьому відьмаку. Частина без спойлерів буде за цим тайм-кодом. А тепер до суті. Все починається просто. Біля дошки оголошень ти отримуєш завдання. В селі Онортон треба вбити монстра, ми заплатимо. Гаразд, думаєш ти, таких квестів я вже бачив безліч. Але під час прибуття в село ти не бачиш нічого живого, і тільки трупоїдів, які займаються власне тим, за що отримали таку назву. Нарізаєш альгулів і починаєш розслідування. Бачиш купу мертвих селян, яких вбили мечем. В кінці раптом помічаєш дівчинку, яка від тебе біжить. Перед цим знаходиш її ляльку, підходиш до неї, і вона тебе боїться, і каже, що ти як він. Після повернення ляльки їй вона говорить. Раніше в Онортон прийшов відьмак, з кимось посварився і вбив всіх в селі, окрім неї. Вона дає його амулет, і по слідам його крові я знаходжу винуватця. Його звати Гаетан, і він відьмак зі школи кота. Можна вбити його на місці, а можна дати шанс на виправдання. Своєї вини він не заперечує, але розкриває деталі. Він отримав замовлення на лішака, але коли прийшов час платити, всі гроші йому віддавати не захотіли і сказали, що візьми 12 крон і добре слово, але ці гроші ледве покривали вартість еліксирів відьмака. І коли Гаетан розізлився та попросив суму, яку йому обіцяли, то йому сказали: «Окей, піди з нами в сарай, ми віддамо гроші».
І в цьому сараї його бахнули вилами в бік, але він трошки встиг ухилитись, розізлився і вирізав все село, окрім маленької дівчинки, яка нагадала йому сестру. В цій ситуації можна відпустити відьмака, вважаючи, що він, звісно, перегнув, але його хотіли вбити, тож він мав причини сердитись. Тоді він дякує і дає ключ від своєї схованки. Якщо почати з ним бій, то він попросить в Геральта ластівку, яка його зцілить і зрівняє шанси. Якщо ластівку йому дати, він кине в нас бомбу і послабить Геральта, ускладнивши бій, або не дати ластівку і просто вбити. І ця історія не завершується на долі Гаетана, бо ще треба придумати, куди влаштувати дівчинку, яку на самоті тут з'їдять вовки. Вона каже, що має тітку в селі Оретон, і Геральт відносить її туди. Тітка починає жаліти, що вони не зможуть прогодувати ще один рот, і в цей момент можна дати їй 40 крон, що по книжному світу відьмака дохуя, а по ігровому я за партію в Гвінт половину цього отримую, але нехай. Так от, за 40 крон Мілфа ще б трохи і мінет зробила Геральту і з радістю каже дівчинці, що зараз вони підуть купувати борошно для млинців. А от на цьому завершується цей квест. І ви можете запитати, а навіщо я вам переказав квест? А переказав я його тому, що це завдання, на мою думку, ідеально показує, як їх треба робити. Ти вже бачив інші відьмацькі замовлення, ти був готовий до битви з монстром, але в підсумку займався дослідженням того, хто вбив всіх в селі, які мотиви були у вбивці, і міг з ним взагалі не битись, бо знаєш, як в цьому світі ставляться до відьмаків. І після цього ти ще й дівчинку влаштовував до тітки. Бляха, це цікава історія. І найголовніша фішка третього відьмака в тому, що ти маєш безліч таких історій. І саме тому ти хочеш досліджувати відкритий світ. Хочеться побачити кожне село, бо там же буде дошка оголошень, з якої можна буде взяти завдання, які будуть цікавими. Так в Відьмаку ще є квести із знаками оклику, які можна побачити тільки якщо ти знаходишся поряд з квестодавцем на мапі. Коротше, саме наративна складова витягує третього відьмака із ще одного опенворлда по юбісофтівськи до рівня бог відкритих світів і краща гра в історії. Принаймні в моїх рейтингах. Я би сказав, що по схожій системі працює серія TES, за відмінністю нудного основного сюжета та того, що там більше квестів, але і відповідно більше квестів, зроблених по ледачому, та в підсумку не цікаво. І повертаючись до CD Projekt Red, очевидно, що всі їх нові ігри, окрім ремейку першого Відьмака, будуть відкритими світами. Але цікаво, чи повернуться вони до стратегії заповнення світу цікавими завданнями, чи ні. Бо якщо у третьому Відьмаку якраз ця концепція і є основним рушієм дослідження, то в Кіберпанку, наступній грі студії, всі завдання видаються тобі дзвінками на телефон, через що дослідження світу одразу стає нуднішим. Бо ти рідко знайдеш там цікаве завдання. Зазвичай це будуть групи бандитів, записки і тільки іноді якісь цікаві зустрічі. І в Кіберпанку відкритий світ виступає скоріше локацією, і його задача показати тобі не ідеальний Найт-Сіті. Але блін, якби там було більше вуличних квестів, гра би від цього тільки виграла, або якби не всі додаткові місії давались тобі через дзвінки, був би дійсно сенс досліджувати Найт-Сіті. Але, можливо, все зроблено саме так, а не інакше, просто через те, що розробники не вписувались у дедлайн. Ох же ж ці дедлайни. Якщо про спонсора відео я вам вже розповідав, то спонсори каналу заслуговують на окрему згадку. Монада сильно допомагає каналу розвиватись, неймовірно сильно, дякую.
Незмінні Марк Ніхао та Асемблер, для якого доведеться робити відос по Darkest Dungeon, бо вже незручно виходить. Ганна Когут, велика вам подяка, я правда вас дуже ціную. Я можу купувати полуницю або кавун і з кайфом робити відео. Плюс завдяки всім моїм спонсорам на Buy Me a Coffee я можу купувати обладнання для стрімів, тож скоро буде мій перший раз. Якщо вам подобається контент на каналі, всі посилання для підтримки є в описі відео, і за умови, що YouTube зможе мене забезпечувати, відоси на каналі будуть з'являтися регулярно. А якщо вам зручніше підтримувати мою діяльність саме на YouTube, то зробіть так, як зробили мої YouTube-спонсори, яким я теж безмежно дякую. І повертаючись до відео, хочу сказати епілог про Відьмака 3. Це одна з найпопулярніших ігор всіх часів, при цьому досі далеко не ідеальна в технічному плані. Повторюсь, аванпости і знаки питання не роблять Відьмаку плюсів, але додаткові завдання і кількість цих якісних додаткових завдань вражає. Я не люблю грати в ігри з відкритими світами і станом на зараз обираю більш камерні та лінійні пригоди. Але Відьмак 3 створює камерну та лінійну пригоду з кожного завдання. Кількість якісних, пропрацьованих квестів колосальна, і це може існувати тільки у відкритому світі. Тобто цій грі потрібен відкритий світ, вау! При тому, на відміну від того ж Скайріма, Відьмаку неймовірний основний сюжет, від якого на додаткові місії теж не завжди хочеться відволікатись. Відьмаку правда є 100 плюс годин контенту, і ці 100 плюс годин не передбачають безцільних тинянь по світу та вбивств мобів на мапі. Це 100 плюс годин якісного, соковитого контенту. Гра була створена з душею та любов'ю, і саме таким чином Відьмак 3 хакнув відкриті світи.